І всім привіт, з Problueplayer, мене серіал Пригоди, двадцять перший сезон і двадцять третя серія, бункер Люцифера, і ми розпочнемо. Тож, містер Мембертейл,
Мені здається, що може бути бункер Лю- Люцифера.
ти звідки це взяв?
Мені здається, що так. Він може бути десь близько.
Тобто близько.
Якби дуже близько, ну, мені здається.
Тобто він близько, так?
Угу. Мені здається, що так, але, ну, приблизно десь близько до від нас.
Тобто від тебе?
Саме так. А бункер Люцифера?
Е, це він?
А, ну, так.
Е, тоді добре.
Я тут почекаю.
Е, добре. М, Це простий, схоже, схоже на простий дім, і чого він тут є? Ха! Е, містер Мебертейл.
А, просто назовно якось подобає появився. А, так, точно, добре. А я би хотів би сказати, що якби цей бункер був просто зроблений в землі, в землі, ну, якби Люцифером, коли була перша Виміонська війна.
Коли була перша Виміонська
Війна? Саме так. Далі Люцифер зробив цей бункер на землі, якби знайти йому про якісь, якби, причини, якби, якби, ну, він почне програвати, ну, ну, якби на всякий випадок. Ну, якби, як він залишиться основних земель на, на Незерської імперії, то він якби зможе сховати на землі. Тому він якби зробив цей бункер.
Тобто десь в цьому бункеру десь.
Ну, якби він зробив цей бункер в сто шістдесятому році, а якби не важливо, ти так не зрозумієш.
Тобто.
Це так не я сказав, що ти взагалі нічого не зрозумієш.
В тому бункеру
Десь тисяча вісімсот шістдесят п'ять років.
про таких вимог він би зразу би знищився.
Та нічого не думаю. Е, це дуже дивно, що так все так добре збереглося. Я думаю, що в цьому бункері є якісь то однак, де може зараз буде Люцифер.
Тому ти мене сюди привів, цей бункер, щоб ми знайшли якісь знаки, де може бути за самий час Люцифер.
Саме так.
Е, добре, я це знайду.
Володі, гай час.
Скриня пуста.
А, так?
А вже ж. Значить, він якби давно вже сюди пішов.
Я не знаю, може якісь зацепки є.
Я там нічого не сказав, не знайшов.
Тоді почекай десь, ну, почекай десь в пічці.
Нащо мені там шукати? Там ж так нічого не буде. Тільки вуголь.
А, ні, ну поки буде, ну то щось правді щось буде.
Добре, я щось пошукаю.
Ну, йди шукай.
А, я там знайшов якусь книжку. Двойник.
День один. Я вперше в цьому бункері, але мені дуже тісно, але я думаю, що я зможу розвиватися на певний час. Рік сто шістдесятий нашої ери. День два. Я втрачаю землі. Вперше східну Дороні і пізніше вони вже йдуть до Недерського регіону.
Це цікаво.
Ага. День е, тисячний. Рік сто вісімдесятий. Я, я втратив Недерський регіон. Також Старію і ще Квертію. І я не знаю, що робити. Вони всі наступають з обох фронтів. Я повернувся після двадцяти років, але мені здається, що я неправильно вказав дату, але, але, але це вже не, вже не, не важливо. Неважливо те, що важливо те, що я пограю, мене за закінчуються ресурси, і я можу вести війну тільки двадцять років, та це кінець день тисяч день тисяча чотирнадцять тисяч дві тисячі рік. Рік дві рік дві тисячний. Вони вже йдуть на Делвін. Вони через п'ять годин вже будуть тут. І я не знаю, що робити, але один мені скоро прийде кінець. Я все втратив, землі, повагу. Ліпше я вже... Я, я покінчу з цим. До побачення, вимірюючий світ. Вистріл.
Ем, мені здається, що він там зробив що? Ну, я не хочу зараз сказати, що, але справді щось жахливе.
Може, справді вже йдемо сюди. Ну, ми, може, щось знайдемо. Але ж як він помер тоді, то...
Він повернувся.
Але як?
Ну, магія.
А, магія? Ну, якби це теж можливо. Але я чесно впевнений. Добре, я думаю, напевно, нам цього місця думаю, вже йти.
Я теж згіден, але думаю, що якийсь тут є...
Підвох. Який ще підвох? А, ну...
А? Люцифер!
Е. А, що? Е, е. Ну, я сюди не зробимо.
Ні.
Я скажу, що з вас зараз зроблю.
Ідем.
Куди? Куди? Е, е, постій, Problueplayer, ти куди?
Ідем.
А, ой, добре, я догоню тебе. Problueplayer, кого чорта ти мене забрав?
Він не міг тебе зараз просто зловити і вбити.
А, так?
Саме так він хотів це зараз прямо зараз зробити.
А, ну, в принципі, так. Добре.
До побачення.
До побачення.
І всім до побачення, з вами Problueplayer, всім goodbye!